Мир вам, браття і сестри! Сьогодні ми говоритимемо про світло у нашому житті, про ліхтарі. Але перед тим, як ми почнемо, прохання прибрати від ваших екранів вагітних дітей похилого віку із нестійкою психікою, а також фанатів Фенікса, Найткора та Олайта. Хоча останніх можете не прибирати. Сьогодні ми з ними маємо поговорити. А поговоримо ми про новинку від Вуркоса H D дванадцять та спробуємо зрозуміти, що у них вийшло у порівнянні з Fenix H M двадцять три. Обидва ліхтарі алюмінієві, мають біле та червоне світло, і, незважаючи на однаковий розмір елементів живлення, габарити у них все ж різні. Хоча різниця у вазі не така вже і критична та складає близько десяти грамів. Якість виготовлення у обох ліхтарів на висоті, хоча, мабуть, у Фенікса трішечки ліпша. Також вони обидва мають магніти в хвості. Гумки налобного кріплення, як не дивно, у ліхтарів фактично ідентичні. І різниця тут лише в наявності силікон-, силіконової стрічки на Феніксі. Звісно, що фурнітура пластикова у них різна і саме кріплення різне. Вуркос зробили величезний крок вперед в питанні кріплень, і ця система є достатньо зручною, незважаючи на те, що для її користування потрібні дві руки. Пластиковий тримач має прорізі для вертикального встановлення гумки. Фенікс кріпиться за кліпсу, і незважаючи на дещо винесений вперед важіль, кріплення є зручним та простим в користуванні. Обидва ліхтарі мають змінені діоди основного світла, бо з заводу воно у обох сумнівне. У Фенікса це ес ес те двадцять на п'ять тисяч кельвінів, який, окрім зеленого відтінку, має ще й погану кольоропередачу, хоча й доволі яскравий. А у Вуркоса світло значно ліпше, бо він вже може похизуватися хорошою кольоропередачею, але зелений відтінок мене непокоїв. Зараз в обох ліхтарях п'ятсот дев'ятнадцята нічия, яка менш яскрава, але з головою компенсує це ліпшим світлом. Навіть зі зміненими діодами можна сказати, що Фенікс має концентрованіший промінь, трохи вужчий, з плавнішими межами, а Вуркос дещо ширший, трішки зручніший промінь з більш чіткими межами, хоча для подібного формату ліхтарів вони обидва мають непоганий промінь. Якщо ж подивимося на червоне світло, то Вуркос має доволі зібраний рівномірний промінь, а Фенікс бублик з крапочкою посередині. Я не знаю, як вони так умудрилися, але факт залишається фактом. При звичайному користуванні це не те, щоб дуже помітно було, але все ж непокоїть. Також варто зазначити, що у Фенікса оптика доволі близько знаходиться до безеля, тому бічна засвітка тут майже на сто вісімдесят градусів, і як мінімум на червоному каналі він мені постійно освітлював краєчок носа, що мене трохи бісило.
А далі найцікавіше – драйвери. Fenix споживає лише півторавольтові акуми або батарейки типу А А. Його вбудований акумулятор літій-іонний та має понижуючу до півтора вольта плату, також вбудований роз'єм зарядки Type-C. чотирнадцять п'ятсот він не їсть. В той час як Wurkkos є справді мультипаливним ліхтарем і нормально харчується як від батарейок А А, півторавольтових акумів, так і від його комплектного акумулятора розміру чотирнадцять п'ятсот на три і сім вольта, який він до того ж може заряджати через вбудований роз'єм зарядки Type-C. Через це він частково і більший в розмірах, ніж Fenix. Для підзарядки Fenix вам потрібно буде щоразу вставляти новий елемент живлення або підзаряджати конкретно цей, розкручуючи ліхтар. Якщо ж ви будете використовувати Wurkkos з півторавольтовими акумами або батарейками, вам так само потрібно буде щоразу розкручувати та змінювати елемент живлення, але якщо ви будете його використовувати, як це і передбачається з комплектним акумулятором чотирнадцять п'ятсот, то ви його зможете спокійно зарядити через вбудовану зарядку. Якщо ми подивимося на режими, то жоден ліхтар не має нормального мунлайта. Вони на обох доволі високі, але Wurkkos в цей час має значно вище турбо через своє живлення від три і сім вольтового акума. Якщо ж ми в нього зарядимо так само, як і в Fenix півтора вольтовий акум чи батарейку, у нього вже буде і нижчий Moonlight, і з'явиться стабілізація, якої на три і сім, на жаль, немає. Якщо мова про червоне світло, то єдиному режиму Фенікса відповідає приблизно середній режим Вуркоса. У Вуркоса всього три режими, що значно зручніше. А Фенікс має один доволі яскравий режим для того, щоб ним користуватися в абсолютній темряві десь в наметі, і доволі слабкий, щоб з ним десь переміщуватися на вільному просторі, ще й з таким променем. Який жах. Керування відбувається звичайними торцевими кнопками. Механіка у Фенікса, мабуть, дещо ліпша, але при цьому у нього немає вбудованої індикації, як у Вуркоса, яка після кожного увімкнення нам дозволяє хоча б приблизно зорієнтуватися, що у нас там з акумулятором. На Вуркосі керування елементарне. Затискаємо, отримуємо найнижчий режим або Moonlight, хоча тут я б так його не називав. Затисканням ми перебираємо основний, основні режими малий, середній та високий. Подвійним кліком ми отримуємо турбо. Клік, повертаємося до звичайних режимів, а так клік вимкнути, клік вімкнути. Нічого особливого. До турбо ми можемо дістатися як з вимкненого, так і з увімкненого стану. Все зручно та зрозуміло. Для червоного світла нам потрібно Три кліки зробити з будь-якого стану, хоч з увімкненого, хоч з вимкненого. Зміна режимів так само затисканням. Просто ніяких проблем немає. Але тут є пам'ять червоного режиму, і якщо ви забули його вимкнути на найнижчому, то після повторного вмикання червоного ви отримаєте найвищий режим червоного. Комусь це можливо буде зручно, але я в цьому бачу лише ризик себе засліпити. Фенікс, як завжди, відрізняється та має своє особливе керування. Мені воно видається незручним, але, мабуть, є доволі простим. Для увімкнення у будь-якому випадку вам потрібно затиснути, як і для вимкнення. А вже з увімкненого стану звичайним кліком ви перебираєте три режими основного світла. До червоного у нас доступ лише з вимкненого через подвійний клік. І тут ми маємо так само пам'ять режиму, але тут у нас або мигалка, або звичайний просто постійний червоний. Так само затискання для того, щоб вимкнути. Ніякого скорочення до турбо у нас немає, і в білому режимі у нас ліхтар завжди вмикається з найнижчого, що є непоганим. Варіантів модифікації у нас не так вже й багато. Якщо нам хочеться ширшого променю, ми можемо наліпити розсіюючу плівку, а якщо нас не влаштовує світло, то ми можемо його змінити на інше, як власне в цих ліхтарях і є. Тут у Фенікса особливістю є запресований безель, який потрібно буде якось розбирати, хоча це не так складно, як може здатися, але у нього елементарно змінюються діоди. В той час як у Вуркоса безель має спеціальні виїмки для того, щоб його було легше розібрати, але щоб від'єднати підложку з діодами, нам потрібно розібрати весь ліхтар, включно з драйвером, що є вже не таким зручним. Діоди червоного світла тут доволі специфічні, і заміну вам їм навряд вдасться знайти. Хоча воно тут і так порівняно адекватне, шістсот двадцять нанометрів, це, звісно, не шістсот шістдесят, але це адекватне червоне світло. Звісно, що можна погратися з друком якихось спеціальних кріплень налобних, але мені здається, в обох ліхтарях тут і стандартні кріплення доволі непогані. Кажуть, що Wurkkos є дуже непоганим ліхтарем для військових, бо має червоне світло, невеличкий, легкий, мультипаливний, але є нюанс. У нього торцева кнопка, яку доволі складно на лобі намацати, особливо в рукавицях, і для червоного світла нам потрібно три кліки зробити, що не так вже і просто, особливо в умовах, коли у вас страждає дрібна моторика при стресі. У висновку. Перші враження від Вуркоса були доволі суперечливі, бо немає стабілізації на літії, поганенький відтінок світла білого, так само як і доволі низька стабільна яскравість, ну якось не привертають на його сторону. Але трохи покористувавшись, замінивши діоди основного світла, я розпробував, так би мовити. Бо він, хоча і є більшим від Фенікса, але є все ще доволі компактним, жере все, що тільки може, має вбудовану зарядку і загалом-то немає особливо конкурентів.
Фенікс як Фенікс. Має хорошу якість, гарний дизайн, непогані рішення, при цьому мені не подобається його світло, промінь та керування. Але це мені. Іншим людям воно може бути не настільки критичне, і в такому випадку Фенікс буде непоганим ліхтарем, бо при цьому всьому він все ще доволі витривалий, простий та робочий. Тим більше пропонує нечасте поєднання білого та червоного світла в такому невеличкому корпусі. Це ліхтарик не мій, і за можливість його оглянути та порівняти я дуже вдячний пану Олегові, до якого він, власне, скоро і поїде. Олег так само не захотів дивитися на таке світло, як у нього в стоку, тому тут була встановлена данданом ніча на чотири тисячі п'ятсот кельвінів, і я думаю, цей ліхтарик буде дуже радувати свого власника і надалі. Бо власник мацав так само і ейч ді дванадцять, але сказав, що непогано, але Фенікс йому ближчий до серця. А на цьому я вам дуже дякую за увагу. Залишайтеся на світлій стороні.